Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Зараз на огляді велосипед Formula Motion на 27,5 колесах. Дана модель випускається ще також на 26 та на 29. На колесах 27,5 Motion випускається в двох розмірах рам, це 17 дюймів та 19. На відео велосипед на 17 рамі. Рама зроблена із алюмінію, сплава 6061. Тут гарна геометрія, гарні сварні шви. Також сюди ви можете встановити повноцінний багажник, є кріплення. З додатковими кольорами можете ознайомитись на сайті. Вилка сталева, амортизаційна, хід 100 мм. В правій нозі встановлений механічний локаут, вилку можна блокувати. В лівій нозі можемо відрегулювати її жорсткість. Обід подвійний алюмінієвий, гума від Компас. Ширина 2,10 дюйма, протектор універсальний. Втулки сталеві на конусних підшипниках, бренд Shunfeng. Втулки перевірені часом, досить надійні. Кількість передач на велосипеді 21. Складається з компонентів Shimano. На рулю встановлені моноблоки Shimano STE F500, це перевірений часом моноблок, добре працює та надійний. Правий моноблок на 7 швидкостей, лівий на 3. Передній перемикач Shimano Tourney TZ. Працює він зі сталевою ведучою парою, забрендованою під формулу, на 3 зірки, кількість зірок маленька 24, середня 34 і велика 42. Фіксується вона на каретку на промислових підшипниках. Також на ведучій парі є пластиковий захист від попадання одягу. Задній перемикач Shimano Tourney TZ, також перемикач простий, перевірений часом, при правильному налаштуванні добре робить свою роботу. Трещітка також від Shimano на 7 зірок, розрахунок зубів на великий 28, на маленький 14. Сидіння універсальне, як на всіх формулах, зручне та комфортне з м'яким наповнювачем. Гальмівна система дискова механічна, діаметр тормозних дисків переднього та заднього по 160 мм. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє на гайках. Так виглядає задня частина. По заводу Motion укомплектований підніжкою.
Ось такий велосипед Formula Motion. Дана модель перевірена часом, комплектуючі стоять ті ж самі, що і раніше. При правильному обслуговуванні велосипед буде служити довго. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Дякую за увагу. З вами був магазин Velopodium.com.ua. До зустрічі в нових відеороликах.